Герої не умирають. Герої поміж нас, Казюк Микола Михайлович. Водій кулеметник роти вогневої підтримки 2-го гірсько штурмового батальйону 128-ї окремої гірсько штурмової бригади. Народився 19 грудня 1998 року у селі Сваричів Калуського району. Був другим сином у сім'ї, впертим та справедливим. Допомагав бабусі та дідусеві по господарству. Навчався у Сваричівській загальноосвітній школі. Вчителі пам'ятають його як старшого здібного учня, а однокласника надійного товариша, готового завжди підставити плече. Разом із своїм старшим братом Андрієм займався. Штовханням ядра у секції легкої атлетики Рожнятівської ДЮСШ. після 9 класу вступив до вищого професійного училища номер 7 міста Калуша. Лілія Петрів, заступниця директора з виховної роботи, пригадує, що Микола навчався продовж 2014-2017 років за спеціальністю електромонтер із ремонту та обслуговування електроустаткування, вчився добре, був спокійним, вихованим та врівноваженим. Тімущий хлопець, один із кращих додає майстерка виробничого навчання. Ння Ганна Фрицька після закінчення училища Микола Казюк деякий час працював за фахом у Прошнові в електромонтажному цеху, потім у Калоші в Івано-Франківську їздив до Польщі, пробував відкрити свій невеличкий бізнес у підгірках. Допомагав мамі з вихованням молодшої сестрички Анастасії. Був підтримкою та опорою в сім'ї. Мав багато друзів у перший день повномасштабного російського вторгнення в Україну з братом Андрієм пішов добровольцем на війну, щоб захищати цілісність та незалежність рідної країни. Микола був не військовособов. В'язаним, бо мав проблеми із серцем. Однак сидіти вдома просто не міг. Коли мені показали його фото у військовій формі, навіть не впізнали відразу. Зі сльозами на очах говорить заступниця директора сьомого училища Лілія Петрів. Він так змужнів, став дорослим чоловіком. А борода зробила його справжнім супергероєм. 6 березня Миколу з побратимами відправили на бойові позиції під місто Оріхова Запорізької області. Службу ніс відповідально і справедливо, цікавився вивченням нової зброї, оскільки військового досвіду. Не мав. У бійців користувався великою повагою, мріяв одружитися, збудувати міцну сім'ю. Однак не судилося. 1 квітня 2022 року поблизу міста Оріхова Микола Казюк загинув. Після трагічної звістки про загибель Миколи одногрупники вирішили організувати автомобільний кортеж на його честь. Розповідає староста групи Роман Минай. Зібралося десь з п'ять десятків автівок. Ми супроводжували тіло нашого героя до батьківської хати, щоб віддати йому останню шану. Для мене він не завжди залишиться моїм другом. З Миколою Казюком прийшов прощатися весь сваричів. Було багато військових та колошан, які його знали. Поховали захисника 10 квітня на місцевому. Кладовищі, наш герой, наш ангел, який тепер захищає нас на небі. Не забудемо, не пробачимо ніколи. Ти наш герой назавжди. Горюють односельці. Не існує слів, які, хоча б на мить, полегшили біль утрати для рідних і близьких. Щира вдячність батькам, які виховали справжнього героя. Не забудемо і не пробачимо ворогу жодного вбитого воїна, жодного убитого українця, жодної сльози рідних, світла пам'ять Миколі Казюку. Додають одногрупники і викладачів вищого професійного училища номер 7. Мужньому захисникові назавжди залишиться 23. указом президента України Володимира Зеленського від 26 травня 2022 року. Воїн був нагороджений орденом за муж... Жність третього ступеня добрий і світлий спомин про Миколу Козюка не завжди залишиться у наших серцях. Він загинув смертю героя, заплативши найдорожчу ціну за нашу свободу, власне життя. Герої не вмирають.